Вітаю глядачів мого каналу. В попередньому відео питали, як правильно його обрізати, що ти ріжеш прямо на узлу. Я ріжу не на узлу, а чуть-чуть за узлом. От тут. А тут залишаю оцю перетинку. Вона нам закриває наш пагін, щоб не попадало сюди все лишнє. Так, сьогодні ми вирішили ще один зробити огляд, як ми ріжемо виноград. От, обробляємо ми сікатор. Габани. От. Наша задача зробити так, щоб на наступного року нам було що уложити на оцю опору нижню. Ми лишаємо два пагони. Оцей великий один і цей. Маленький ми зрізаємо. Сьогодні я не на своїй ділянці, до друга приїхав, буду йому допомагати. Це ми теж ріжемо, не лишаючи пенька. Ну так, не впритик, ну так. Так, цей пагін у нас буде сюди заповнювати. Наступний буде цей. Сучок заміщення я не роблю. Я роблю, як вроді би, пагін заміщення. Ну, щоб мало не було на наступний рік. От так це буде виглядати. Наша задача наростити товстих рукавів. Вони нам потрібні для того, щоб був запас старої лози. Це все у нас тут впливає на накоплення цукру, на розвиток нашого винограда. Нам необхідна стара лоза. Ми її стараємося наростити як можна більше. От, цей у нас буде сюди.
Оце ми зріжемо.
Короче, на втором осталось два побега.
Два пагони оставив на старому рукаві. У нас плодоносить тільки однорічна лоза. Оця. Стара лоза на винограді не плодоносить, тільки однорічна. Це так буде вкладатися. Йдемо на другу сторону.
Та я звідси зніму.
Ти паузу не будеш жати? Так, оце ми зрізаємо. Оцей буде пагін тут у нас. Не визрівші ці тоненькі пагінці ми всі видаляємо. Все, кончилось. Так, ну можна оставити цей також сюди. Ну, краще залишити трошки більше, щоб було з запасом.
Так, тут дуже багато, ми розщепили.
Так.
Посчитай же, покажи, скільки оставляєш.
Кого? Це я удаляю. Так. Ну, оставляється 10% усього, що було минулого року. Ми все ріжемо. 90% викидаємо, 10% лишаємо. Це у нас сорт Лора. Такий досить гарний виноград. От. От так це буде все наступного року у нас заповнюватися ці всі прольоти лозою. Все, дякую, підписуйтесь на мій канал. <laughs> Зараз ми будемо ще обрізати двохрічний кущ. Це у нас преображення. Преображення зараз кажуть. Ой, тріщить. От так він буде укладатися. От цей маленький ми зріжемо. Для більшої сили росту краще оставити 3. На той рік ми наростимо більше рукавів. Взагалі краще виноград не догрузить, чим перегрузить. Тому що як перегрузить, можна залишитися взагалі без урожаю зовсім. От, тут цих трьох нам достатньо. Один ми переведемо на цю сторону, а два у нас буде от так розположені. Один сюди, а цей у нас буде сюди.
Добре, і ще один ходить.
І це теж двохрічний. Це у нас Юпітер. Юпітер взагалі гарний виноград, тільки треба його нарощувати. Він поки не наростить багато лози, в його маленькі гронки. Він не витягує, не дотягує. Такий у нас буде Юпітер. Два побіга будуть сюди. Цей нижній ми видаляємо. Цей теж ми тут немає. Він не визрів. Залишимо, зробимо отсюда рукав на наступний рік. Все, всім дякую, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я буду вам відповідати. Пока.